На записі. Протокол засідання постійної комісії з питань земельних, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичних середовищ, благоустрою та інвестицій, інвестиційних діяльності від п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова комісії Мартинюк, члени комісії Мудревський, Кравчук, Переходюк і Кравчук. Всі є присутні. Запрошені сільський голова Романюк, головні спеціалісти сільської ради Олеся Нікітчина, як доповідач спеціалісти землевпорядники Цимбалюк, Макарчук, Свиденюк, Карплюк, Войтович, Бойко. Так, що там далі у нас тут? З- Треба нам обрати секретаря комісії. Секретаром комісії пропоную Мудревського, як він завжди був, так і буде, да? Хто за, прошу проголосувати. Всі за. На комісію виносяться слідуючі питання. Про прийняття в комунальну власність земельної ділянки. Доповідач Олеся Нікітчина. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за рахунок не витребуваних земельних часток паїв в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ФОП Марчук Світлані Ростиславівні. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за рахунок невитребуваних земельних часток паїв. Таке саме питання. ФОП Марчук Світлані Ростиславівні.
Мгм.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, належних до особистого селянського господарства за померлим Мартинюком Романом Павловичем, село Яров. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд особистого селянського господарства Нечипорук Валентині Миколаївні. Тобто за померлим Нечипоруком Михайлом Михайловичем, село Тернівка. Про затвердження, п'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв П С П «Граніт», село Токарів. Шосте питання. Про припинення договору оренди земельної ділянки.
Доповідач головний спеціаліст Олеся Нікітчина. Сьоме питання про надання дозволу та на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвестицій земель комунальної власності. Доповідач Олеся Нікітчина. І восьме питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж невитребуваних земельних часток паїв в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва СТОВ «Птахівник». Всі ці питання виносимо на сесію. Хто за те, щоб їх винести на сесію, прошу проголосувати. Всі ці питання буде Олеся Нікітчина доповідати на сесію. Дякую за увагу.